5 тисяч доларів за перетин кордону. Поліцейські Івано-Франківщини знешкодили злочинну групу, яка займалася незаконною переправою ухилянтів до країн Європейського Союзу. Маршрут проходив через високогір'я Карпат.
Для незаконного перетину кордону ухилянти за передбаченим заздалегідь маршрутом повинні були йти пішки 3 дні, оминаючи блокпости, прикордонні пункти та річки. На стартову точку їх доставляли самі організатори схеми за допомогою автомобілів.
Бізнес на ухилянтах не припинявся навіть взимку, коли в горах небезпечно. Коштувала така мандрівка спершу 3,5 тисячі доларів США, невдовзі сума зросла до 5 тисяч доларів США.
Керував злочинною групою мешканець Верховинського району. Допомагали йому троє спільників: два мешканця Прикарпаття та один житель Буковини.
Викрили їх слідчі слідчого управління ГУНП Івано-Франківській області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань ДСР НПУ та обласним управлінням СБУ.
Правоохоронці змогли задокументувати перетин кордону трьох військовозобов'язаних чоловіків, а також встановити роль кожного члена злочинної групи.
Під час обшуків в помешканнях та транспортних засобах фігурантів поліцейські виявили та вилучили гроші, отримані від протиправної діяльності, телефони, чорнові записи тощо.
Організатор такої схеми зараз під вартою із правом внесення застави. Йому та іншим фігурантам оголошено підозри за статтею 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».